Е, Тетяна, вітаю. Е, І ви мені задали таке запитання, чому цей сорт утворює пустоти. Е, Я хотів спочатку вам записати, але зараз е, краще запишу е, відео і розповім. Дивіться, дійсно, Пікассо — це сорт е, дуже пізній, і коли він е, починає вже активно рости, він набирає оборотів і дуже-дуже стрімко росте, набирає масу цей, цей сорт. І е, поживні речовини не встигають засвоюватись в цей період. Так? От. І виходить розрив, і виходить, утворюються пустоти. Що я рекомендую? Я рекомендую в цей період а, підживлювати бором. В жарку а, погоду а, краще один літр а, на гектар додати. Да? А, в прохолодну погоду два літра на гектар а, по листу бором. І тоді цей, цей процес трішки сповільнюється, і а, получається, поживні речовини засвоюються в цьому сорті і не утворюються пустоти. Ось, е, да, це причина може бути в, в сорту Пікассо. Так, е, така причина розриву, тому е, слідкуйте за цим. Бор вам в допомогу. Користуйтеся, Тетяна.